Ми, українці, і добре знаємо, за що воюємо. Не просто мріємо про перемогу, а щодня наближаємо її. Виганяємо загарбників з рідної землі. Боремося із внутрішнім ворогом. Затримуємо зрадників, що кликали руський мір. Б'ємо так, щоб окупанти заплатили сповна за кожен злочин та запам'ятали назавжди: Україна – вільна держава, яка здатна захистити своє майбутнє. А українці – славний народ із героїчною історією. СБУ. Захищаємо Україну разом.
Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». 25 березня Служба безпеки України відзначає 31-шу річницю з дня створення, з дня заснування. Власне, наш сьогоднішній ефір присвячений саме цій даті, саме цій службі. І дуже дякуємо, що в такий напружений час до нас у студію завітав гість. Дозвольте вам його представити. Отже, Юрій Миколайович Погасій, начальник управління Служби безпеки України у Черкаській області. Юрій Миколайович, Принаймні з днем народження служби.
Доброго дня. Дякую, дякую.
Вітаємо вас. І, власне, про роботу. Будемо говорити не лише про цей день як про свято, а про роботу. Ну, я так думаю, що всі попередні 30 років по рівню напруги і рівню соціальної відповідальності, мабуть, не зрівняться з оцим 31-м роком, який ми всі проживаємо, прожили. Так? І, власне, напруга велика для всіх, але для вашої служби, мабуть, вона особлива. Скажіть, будь ласка, перше питання. Чи була готова служба взагалі до розвитку, до такого трагічного і критичного, можна було сказати, розвитку подій? І взагалі, як змінилася робота підрозділу, який ви очолюєте, після того, як ми почали воювати?
Знаєте, дата 24 лютого, вона, безумовно, закарбується у душі кожного українця.
Безперечно.
Не тільки співробітника СБУ, а кожного. І ми дійсно готувалися до цього. А з 24 лютого почалася щосекундна, щогодинна робота з реагування на події, яких не було взагалі у нашому житті ніколи.
Проте я хочу зазначити, що з 2014 року співробітники управління приймали участь в АТО ОС. Це і Донецька, і Луганська область, це як райони прилеглі до бойових дій, так і бойові дії. Протягом року цієї повномасштабної агресії ми перебуваємо не тільки на території регіону, а виконуємо оперативно-бойові завдання в найгарячіших точках. Власне, як і зараз. Наші групи перебувають на передовій, на території прилеглої передової, на території, яка деокупована, де ми проводимо свою роботу. Щодо, якщо коротко сказати, по спецслужбі, на мою думку, вона стала набагато ефективніше. Проте реалії війни вимагали внесення законодавчих змін. І тому законодавець пішов на цей крок, і до підслідності СБУ внесено нові статті. Це і колабораційна діяльність, виправдовування, глорифікація, це також незаконне повідомлення про рух військових колон, фінансування держави-агресора тощо.
Юрій Миколайович, ну от я на підтвердження ваших слів хочу сказати, що, власне, увага до вашої служби була прикута завжди, ну так, ну тобто до певної міри. Але от оцей рік війни, він взагалі, скажімо так, посприяв такому, ну, прицільній увазі, я б сказала, до діяльності служби СБУ. І мушу сказати, що авторитет вашої служби зріс. Певні затримання агентів Кремля, поплічників ворога. І, власне, Черкащина, яка знаходиться, слава Богу, далеко від, скажімо так, лінії зіткнення, вона теж грішить такими фактами. Якщо це не є таким великим секретом, чи можна розкрити сьогодні деякі деталі тих спецоперацій, тому що періодично в пресі ми все-таки читаємо, що Служба безпеки України інформує, і Черкащина теж, скажімо так, не пасе заднім у затриманні ворогів.
Дякую за гарну оцінку нашої роботи. Впродовж року повномасштабної агресії зареєстровано за матеріалами управління 19 кримінальних проваджень за статтею 111 «Державна зрада». А вже 4 особи відбувають покарання у вигляді тривалих термінів перебування під вартою. Серед засуджених викритий у червні минулого року агент ФСБ РФ, у завдання якого входило здобування та передача інформації про військові об'єкти, їх координати, про діяльність правоохоронних органів, блокпости і тощо, тощо, тощо. Він був затриманий безпосередньо під час виконання чергового, скажімо так, інформаційного завдання, проте вже на той час замовив у свого куратора засоби ураження, а саме вибухівку і зброю.
Наразі ця особа вже відбуває покарання, йому присуджено 10 років позбавлення волі. Також в минулому році засуджено до 12 років позбавлення волі іншого агента військової розвідки, який також на території Черкащини збирав дані про бази зберігання боєприпасів. От. Він намагався залучити до цієї участі діючих військовослужбовців, проте був викритий, ну і наразі відбуває покарання. Відразу на початку агресії було затримано мешканку міста Черкас, яка збирала ініціативно та передавала ворогу інформацію про фортифікаційні споруди, її вже засуджено до 10 років позбавлення волі.
Дуже приємно, що, власне, ці люди, які заслужили це покарання, скажімо так, знаходяться там, де їм потрібно знаходитись. Юрій Миколайович, от мене особисто непокоїть, знаєте, яке питання? Попри такі факти, які ми сьогодні всі маємо можливість спостерігати, тобто це бомбардування наших міст, руйнування інфраструктури, вбивство мирних жителів, вбивство дітей, ці факти не являються чомусь аргументом для тих людей, які вважають, що вони от правильно вчиняють, коли працюють на ворога. Скажіть, будь ласка, от хотілося б почути вашу компетентну думку, що робити з цими людьми взагалі і як позбавитися таких ганебних явищ в нашому суспільстві, серед наших людей, власне кажучи?
Ми, як свідчать ті результати, які ми показуємо, ще багато їх не показується, проводиться профілактична робота. Намагаємося викорінити це, проте я хочу зазначити, що це не є якимось повальним явищем на території Черкащини.
Безперечно, безперечно.
Все ж таки переважна частина наших громадян є громадянами України, а не в душі руського міра, як то кажуть, прихильниками.
Свідомими громадянами України, так. Да.
Проте це є результатом цілеспрямованої тривалої кампанії РФ в інформаційному полі, у тому числі. Це і телеканали, це різноманітні сюжети, художні фільми, це книги, це розкручені інтернет-спільноти.
Не можу не погодитися з вами, так.
І тому зараз, да, дійсно воно мало вплив. Вони готувалися тривалий час, на це витрачали значну кількість коштів. За статтею 436 з приміткою 2, це виправдовування або заперечення, або глорифікація військової агресії. За матеріалами управління зареєстровано 121 кримінальне провадження, 51 особі оголошено про підозру, 30 випадків вже є обвинувальні вироки. Це різноманітні категорії, відразу скажу, це і пересічні громадяни, і службовці, депутати. Ну, наприклад, із останніх от реалізацій, ті, які зараз на слуху, було повідомлено про підозру екс-співробітниці Черкаської обласної прокуратури, а на час скоєння злочину діючої співробітниці, та її прихильниці, Співробітниці одного з місцевих філій одного з державних банків. Вони виправдовували агресію, вони чекали на них. Вони не засуджували, а навпаки виправдовували ці всі зґвалтування, руйнування, особливим цинізмом. Наприклад, це коли вони кажуть, що, ну, мабуть, було добре, коли в Кременчугу по торговому центру вдарили. Це лише один з епізодів. Оголошено їм про підозру, найближчим часом вони пристануть перед судом.
Будемо сподіватися, що суд наш виявиться справедливим і вони отримують по заслузі.
Так, наприклад, ще як один із фактів із останніх. На сайті Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату було викрито факти того, що там транслювалися новини з пропагандистських сайтів Російської православної церкви, саме там, де освячували СВО. Цю діяльність також, да.
Це взагалі окрема тема, і дуже велика вам подяка за те, що ви не залишаєте поза увагою, хоча насправді це, скажімо так, окрема держава, держава в державі, церква, але коли справа йде...
Для мене вони насамперед громадяни України, вони мають виконувати обов'язки.
Так, ну, взагалі-то ця війна, вона стала випробуванням для всіх, і вона така нетипова не тільки тому, що вона, незрозуміло, власне, за що вони воюють, а ще й тому, що вона є гібридною війною. Тобто, окрім того, що наші хлопці воюють там, на передовій, на полі бою, ведеться ще й гібридна війна, <clears throat> так? І не секрет, що ці всі кібератаки, вони достатньо потужні. Юрій Миколайовичу, от що б ви сказали, чи маємо ми достатньо сил, техніки і людей, тому що це насправді дуже серйозна і дуже відповідальна і дуже важка робота, щоб протистояти оцим кібервпливам, щоб попереджувати їх, можливо, і вчасно ліквідувати наслідки?
Ця робота здійснюється на постійній основі, її не видно.
Угу.
Але ми намагаємося зробити все, щоб інформаційний кіберпростір був захищений. Так, наприклад, нам вдалося здійснити позитивний профілактичний вплив на наше населення щодо недопустимості витоку в мережі інформацію про наслідки ракетних ударів. Чому це важливо? Це важливо тому, що ми даємо ворогу інформацію про його точність або неточність. Дякую населенню за розуміння. Також кіберпростір використовується ворогом для передачі даних, які цікавлять ворожі спецслужби. Так, на території Донецької області нам було викрито двох інформаторів. Одного вже засуджено до 12,5 років, і саме в його обов'язки входило Отримання інформації про місця розташування, а також бойові позиції хаймерсів.
Дуже добре, що хлопці працюють, скажімо так, виконують свої поставлені перед ними завдання, тому що наслідки от таких от, скажімо так, інформаційних війн, вони можуть бути ще більш серйозними.
От буквально нещодавно служба провела таку загальну операцію по Україні, в якій приймало участь і наше управління. А саме було зафіксовано діяльність телеграм-каналів, де оповіщувались, як то кажуть, місця проведення заходів з мобілізації співробітників військкоматів. На території області у нас було 7 таких каналів, всі адміністратори викриті, це Черкаси, Сміла, Умань. Діяльність цих каналів припинена. По всім особам буде прийнято процесуальне рішення. І таким чином ми сприяємо нашим ЗСУ у виконанні їх завдань.
Безперечно, спільна справа. А окрема тема – це ті, власне, люди, які ухиляються від захисту батьківщини, так? І, скажімо так, роблять вони це не самі. Є певні люди, які їм допомагають це зробити. Скажіть, будь ласка, чи відслідковуєте ви оцей механізм, коли от дійсно людина, яка не має, скажімо так, ніяких протипоказів для того, щоб іти служити в армію, а вона раптом виявляється якимось там інвалідом чи людиною, яку не можна призивати? Чи відслідковуєте ви ці схеми?
Ми дійсно протидіємо цим схемам. Можу навести декілька прикладів. Наприклад, схема, коли людина незаконно отримує інвалідність. В минулому році було повідомлено про підозру керівнику громадської організації, який надавав такі послуги, саме для ухилення від проходження військової служби. Наприклад, використання програми, створеної для волонтерів програми «Шлях». В минулому році затримані і в поточному вже оголошено про підозру двом особам, які надавали саме такі послуги для виїзду і так неповернення. Оголошено про підозру декану одного з місцевих ВНЗ, який створив схему про нібито оформлення як студентів для отримання відстрочки від призиву. Цю схему також припинено.
Юрію Миколайовичу, ну, власне, на жаль, є такі випадки, що з ворогом співпрацюють деякі наші співгромадяни з 2014 року. Тобто я маю на увазі ці військові формування ЛНР, ДНР, і є люди, які, скажімо так, свідомо з таких їх переконань, вони є членами цих угрупувань. Скажіть, будь ласка, чи відслідковуєте ви от такі факти? Тому що серед них, певна річ, є і наші люди, знову ж таки.
Значить, хочу зазначити, що цю роботу ми проводимо з 2014 року.
Угу.
Дуже багато засуджених. Впродовж поточного року зареєстровано 14 кримінальних проваджень, шістьом особам оголошено про підозру в заочній формі і вступило в законну силу 14 обвинувальних вироків. У всіх випадках максимальна міра позбавлення волі за цією статтею – це 15 років.
Скажіть, будь ласка, тема колабораціонізму, вона, ну, мабуть, така дуже актуальна для окупованих територій, так? Ну, тимчасово окупованих територій і деокупованих потім згодом. І слава Богу, що от періодично з'являються в пресі такі факти, що покарано. А якщо не покарано, то ми бачимо, яке покарання отримують деякі, скажімо так, з тих, хто вирішив працювати з ворогом. А чи актуальна ця тема взагалі для Черкащини? Що б ви сказали?
Не дивлячись на те, що регіон знаходиться в тилу, ми також документуємо ці факти. Ми надаємо допомогу регіональним підрозділам, які знаходяться на передовій. Хочу зазначити, що у нас зареєстровано за нашим матеріалом 23 кримінальних провадження за статтею 111 значком 1. Це колабораційна діяльність. І у 10 випадках судом вже оголошено про вироки. Різні міри покарання, вони залежать від частини цієї статті. Це може бути від позбавлення права займатися певною діяльністю до максимальної міри покарання, визначеної Кримінальним кодексом.
Юрій Миколайович, от знаєте, от я сижу з вами розмовляю, здавалося б, така відповідальна робота, така серйозна служба, такі глобальні завдання ви вирішуєте. Але от, вибачте, відчувається якийсь оптимізм, стабільність, впевненість. От поділіться, будь ласка, на чому базується ваш оптимізм?
Наш оптимізм, безумовно, ґрунтується на нашій волі до перемоги і українському дусі. Більшість співробітників управління військовослужбовці. Ми маємо боронити нашу державу і наш народ, захищати територіальну цілісність, конституційний лад тощо. Цей рік повномасштабної агресії він продемонстрував невичерпні ресурси нашого народу і, власне, співробітників Служби безпеки України. Я вдячний кожному і кожній, хто боронить нашу державу, як на фронті, так і в тилу, як проти зовнішнього ворога, так і проти внутрішнього ворога. Щиро дякую кожному патріоту України, кожному співробітнику, в тому числі управління СБУ в Черкаській області, за цю роботу, оскільки ми з кожним днем наближаємося до перемоги. Слава Україні!
Святом вас, будьте здорові.
Дякую, дякую.
І хочу вас запевнити, що ми робимо одну справу, інформаційний фронт – це теж фронт, тому дякуємо, що ви трошечки допомогли нам воювати.
Дякую, дякую вам.
Я нагадую, що сьогодні гостем нашої програми, гостем нашої студії був Юрій Погасій. Він є начальником управління Служби безпеки України у Черкаській області. На все вам добре. До побачення.
Ми українці і добре знаємо, за що воюємо. Не просто мріємо про перемогу, а щодня наближаємо її. Виганяємо загарбників з рідної землі.
Боремося із внутрішнім ворогом. Затримуємо зрадників, що кликали руський мір. Б'ємо так, щоб окупанти заплатили сповна за кожен злочин та запам'ятали назавжди: Україна – вільна держава, яка здатна захистити своє майбутнє. А українці – славний народ із героїчною історією. СБУ. Захищаємо Україну разом.